Заступник начальника поліції у Дніпропетровській області, а згодом у Кіровоградській областях, за час служби став власником активів на понад 33 мільйона гривень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Там зазначили, що чоловік, будучи особою, уповноваженою на виконання функцій держави, у 2019-2023 роках придбав 21 квартиру, а також два автомобіля. Йдеться, зокрема, про 17 квартир у середмісті Львова, 4 квартири та 2 паркомісця у новобудові Дніпра, автомобілі Seat Leon та Range Rover. Всі активи він оформлював на близьких осіб – дружину, матір, тещу та інших родичів. Для легалізації майна екс-правоохоронець організував оборудку через використання низки фейкових договорів позики. Позичальниками за удаваними договорами виступали його близькі родичі, а позикодавцями – підконтрольні фігуранту особи, які не мали достатніх офіційних доходів для надання позик на такі суми. Чоловіку оголосили про підозру.